Він поступив до ка пе «Зооконтроль» на ранок після прильотів в дуже поганому стані. Окрім тих, скажімо так, проблем із серцем, які у нього були і так, додалася ще контузія, частична глухота, от, дуже великий стрес. От сьогодні ми побачили там мало не перші його прогулянку, тому що перші дні він майже ні, ну, сидів у кліти, у, у клітці, нікуди не хотів виходити, нікого до себе не підпускав. Цей співробітник ка пе, який з ним гуляє, це єдина людина, яку він до себе підпустив.
Собака була е, в дуже поганому стані, е, вона ні на що не реагувала, е, поводилася агресивно, ну це і зрозуміло, да, після такого прильоту. Ем, е, Зараз стан трохи поліпшився, але ви самі бачили, що собака ще не, е, ще треба лікуватися. Е, В нього серцева е, недостатність, е, і через поважний вік, е, йому дванадцять років, е, е, лікування е, треба дуже лагідне. Е, Також в нього ще е, давніша пухлина при осмотрі була знайдена. А, Вона зараз не п- первочергово. А, Контузія, контузія потроху проходить, е, він їсть, е, е, їсть е, не дуже добре, але е, ми стараємось йому давати е, і консерви, і сухий кир- корм, він до нього звик. Він в помешканні, в теплому помешканні, в стаціонарі, е, у нього все добре, і ви бачили, коли його вивели, він е, хотів побігти назад.
В якомусь вольєрі.
До н- ну, у нього щас, е, його місце – це там, де його ніхто не чіпає, там, де в нього є їда, вода, і він е, там е, себе безпечно чує. Наразі у нього все є, о, і у нас все є. Але помимо Криму, у нас дуже багато собак, е, як ви бачите, і це собаки-переселенців, які е, приїжджають з зони бойових дій. Е, Також у нас блі- близько ста собак травмованих, е, близько сімдесяти собак. Тому е, допомога потрібна усім, не тільки Криму. І також і ми бачимо, скільки людей хочуть вза- взяти собаку, і е, у нас є ще багато тварин, яким потрібен е, новий дім.